Вітаю вас на моєму каналі, канал Олексій Голобуцький, тобто мій канал. Я політтехнолог з 25-річним досвідом роботи політтехнолога. Намагаюся давати свої аналізи тих подій, що відбуваються в Україні та світі. У мене є декілька форматів відео, які я просуваю на своєму YouTube каналі. До речі, в якому сьогодні підписалося вже більше 20 тисяч підписників. Всім дякую, хто підписується. Підписуйтесь далі, будь ласка. Таким чином ми намагаємось поширювати україномовний контент по мережі YouTube, що, звичайно, не вистачає. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, ставайте спонсорами. Я багато разів про це говорю. Ну, це такий алгоритм YouTube, самому, можливо, неприємно про це говорити кожен раз, але всі старші товариші, які мають набагато більше підписників і переглядів, всі кажуть, що без цього неможливо. Тому ставайте спонсором мого каналу, це від 70 гривень, це дасть можливість змінити позитивну сторону алгоритму YouTube. Ну і до того ж, я маю певний формат для роботи зі спонсорами, так, відповідаю на їхні питання і роблю це ще й відео з допомогою відео. Це 70-й ювілейний випуск циклу передач «Зрада чи перемога». Сьогодні поговоримо про закон про мобілізацію, поговоримо про що відбувається з нашою, ну от такі алярмійські заяви західної преси і нашої влади, що з західною допомогою, ну і, звичайно, не можна не оминути, ну, принаймні пару слів про Ізраїль та Іран. Як відомо, закон про посилення мобілізації був прийнятий, викликав, звичайно, дуже багато суперечок, особливо норма про те, ну, тобто відсутність норми про демобілізацію, так, про те, що нема строку, скільки ті люди, які воюють ледве не з самого початку війни, які в них, так би мовити, коли вони можуть демобілізуватися. І тут, звичайно, дуже багато суперечок, тим більше, що представники влади чи бувші представники влади додають певних таких моментів некрасивих, так як Ганна Маляр, заявивши, що військові не повинні скиглити, а повинні були читати Конституцію перед тим, як йти в армію, і що демобілізація неможлива. Можна було б погодитись з цим, звичайно, так. Постійно є посилання на історичні якісь факти, але ми повинні розуміти, що все ж таки питання демобілізації і мобілізації це, ну, стосувалося країн, які жили в зовсім в іншій історичній реальності. Так? Це середина ХХ століття, так? Остання мобілізаційна політика, наприклад, в Сполучених Штатах відбулась, наскільки я пам'ятаю, в 73-му році, так? І в 74-му році Америка повністю перейшла на професійну армію, тобто без призову.
Це найсильніша армія, так мовити, світу, вважалась принаймні до останнього часу, але не будемо жартувати, так дійсно по грошам, по чисельності це одна найсильніша армія. Так? Ми не знаємо можливості китайської армії, а російську армію, яку вважали другою по силі армії, ми бачимо зараз. Можливо, сподіваємось, що колись в п'ятірку цих армій найсильніших буде і українська армія. Впевнений, що так воно і буде в будь-якому разі. І, звичайно, питання найголовніше, я не буду зараз обговорювати, потрібно, не потрібно, добровільно. Я постійно бачу ці питання. Ще раз повторюю, мобілізація апріорі не може бути добровільною. Мова йде про призов, не про запрошення. Так? Добровільно – це коли тебе запрошують, так? Тобі кажуть, будь ласка, прийди і вступи в армію. А ти можеш відповісти так чи ні. Це призов військовозобов'язаних осіб чоловічої статі від 25 вже років до 60 років. Так? І це, звичайно, не добровільна акція. І вона, в принципі, не може добровільною бути. Так? Знову ж таки, я вже читаю одразу, навіть ще не написавши, але розумію, що ти кажеш не з окопу, ти там не маєш права, чи ти ще хтось такий, так? Я ще раз пояснюю, бо не хочеться виправдовуватись, це набридає, це місяцями це говорити, але просто ще раз для нових, так би мовити, підписників повторюю, так, я свій громадянський обов'язок виконав. Я в квітні 22-го року прийшов в військкомат. На жаль, для мене, з точки зору, на жаль, не з точки зору, що я не пішов в армію, мене не взяли в армію, а на жаль, що для цього є серйозні суттєві проблеми, так? Тому ви дуже часто мене бачите в окулярах зелених. У мене така хвороба, дуже неприємна і невиліковна. Я б, мабуть, все ж таки хотів би бути, скоріш за все, хотів би бути здоровою людиною. Тому справедливість. Оце найголовніше, до чого, так би мовити, постійно апелюють противники мобілізації, чи, скажімо так, ті, хто сумнівається в доцільності мобілізації в тому варіанті, який він зараз є. І я тут повністю погоджуюсь, так, справедливість. Просто я завжди про це кажу. Справедливості, сказати, назвати нашу державу справедливою до війни, ну це міг тільки такий вже, ну абсолютно людина неадекватна. Ми не були справедливою державою. І звичайно, що всі ті норми мобілізації, які зараз є, їх всі, ну, мається на увазі, наприклад, що інваліди другої, третьої групи і визнані там непригодними до армії, частково непридатними до служби в армії, так вони зараз повинні пройти в найближчі місяці знов перекваліфікацію в ВЛК.
І я одного не можу зрозуміти і не зрозумію ніколи. Якщо вони брали гроші рік назад, 2 роки назад за це, що забороняє їм брати знову ці гроші для того, щоб переоформляти тих людей, які нечесно, наприклад, там, чи з допомогою хабаря отримали попередні довідки, так? І, звичайно, що ціна виросте. Так само щодо перевірок, щодо надання, тобто повістки військовослужбовцям. Звичайно, що тут справедливості так само не буде. Наша держава з прийняттям цього законопроекту не стала менш корумпованою, не стала більш справедливою і тому подібне. Тому от я хочу подивитися, так, як через 2 місяці буде виконуватись цей законопроект, тобто вже закон, як він почне діяти, наскільки він буде вдало, так би мовити, проведення цього мобілізаційного набору, і чи знов це буде повторення, що найбільш бідні верстви нашого населення і будуть залучені в процесі цієї мобілізації, що знов ж таки робить цю тему абсолютно несправедливою. Тут треба це визнати. Я розумію, що альтернативи, просто я, на відміну від тих, хто це критикує, я розумію, що альтернативи просто нема. Я реаліст. Знову ж таки, можете мені закидати, що я, ну принаймні поки що, так, не зобов'язаний мобілізуватися, тому я так можу кидати словами. Можливо, закидуйте мені це, і це, можливо, буде справедливим. Але я намагаюсь аналізувати ті дії, які відбуваються сьогодні. Щодо демобілізації. Я розмовляв, у мене багато є друзів, які воюють. На жаль, вже навіть є друзі, які вже загинули. І уявлення держави про те, що якщо вони оголосять демобілізацію, мається на увазі, що буде якийсь строк, ну там 36 місяців чи 48 місяців, так? І що як тільки вони наступлять ці місяці служби в армії, то всі автоматично підуть з армії, ну це перебільшено, мені здається. Більш того, за певними ознаками, ну мається на увазі за певними розмовами, я так розумію, що це був би ознакою довіри з боку держави, з боку суспільства до тих людей, які захищають нас, так? Що вони все ж таки розуміють, що є якась точка, і держава не забороняє тобі в момент, коли ти відслужив там певний строк, який буде визначений законом, піти з армії, так? Хоча, знову ж таки, я розумію, що головний аргумент проти цього – це те, що ніколи цього не було до перемоги. Але, повторююсь, ми зараз живемо в 21 сторіччі. Момент мотивації повинен бути присутнім для того, щоб все ж таки залучати людей до армії.
Щодо відкриття кордонів, ну, ми бачимо ситуацію, яка відбувається. Так? Вже західна преса вже набридло її писати, вона вже рахує, скільки людей втопилося в річці Тисі за цей час. Да? Там називають цифру 22 людини. Скільки людей вже перейшло цей кордон. Кажуть, що в західній пресі прочитав, що в Карпатах вже ніхто не займається цигарками, контрабандою, так? Всі займаються людською контрабандою, тобто переведенням людей з України за кордон. Знову ж таки, ці проблеми існують, і ці проблеми країна на даний момент вирішити не може практично, так? Тому, проваливши повністю інформаційну політику, бо, звичайно, про це треба було говорити, мабуть, через 3-4 місяці після початку повномасштабного вторгнення, держава зараз буде намагатися навздогнати цей процес різними репресивними, різними цензурними іншими міроприємствами. Так? І тут все очевидно. Іншого варіанту, коли ти провалив попередні варіанти, з держави не залишається. Тому я очікую, ну, скажімо так, загострення громадянського, ну, не те, що протистояння, а протиріч, скажімо так, нерозуміння держави громадян і навпаки, небажання розуміти громадянами, що від них хоче держава, яке воно право взагалі має від них щось вимагати, маючи такі проблеми. Тобто ситуація, яка практично не має виходу. Я, ну, реально вам скажу, я розумію, що це не сподобається дуже багатьом, в мене нема рецепту. Я прочитав дуже багато про мобілізаційні процеси в Радянському Союзі, в Америці під час Другої світової війни, в Британії, в інших країнах. Я, на жаль, не бачу виходу, так? Тим більше, що, знову ж таки, хоча це буде, я це попереджав в своїх попередніх відео десь місяця два назад, про те, що наша влада вдало буде це перекидувати, звичайно, на вимогу західних партнерів, що саме вони вимагають, щоб Україна проводила більш активну мобілізацію і щоб на фронті була достатня кількість людей. Бо тоді, мовляв, і зброя, і технології, і є сенс вкладати в Україну, так? Бо якщо є загроза того, що просто закінчаться люди, то, звичайно, що Заходу простіше і вигідніше з фінансової точки зору вже домовлятися з Росією про варіант, який, скажімо так, буде після того, як відбудеться чи перемир'я, чи заморозка конфлікту, так? Виникають питання, чи от всі ті проблеми, з якими ми стикаємось <coughs> в Україні з західною допомогою, особливо з американської сторони, чи це є якийсь контрольований, як дуже часто намагаються нам розказати деякі експерти і політики, що це намагання Америки якимось чином натиснути на Україну. Це було, в принципі, можливо, і непогано, і принаймні це було б можна було пояснити. Так, американці, наприклад, не хочуть, це вже стало ясно, щоб Україна бомбувала і насилала дрони на НПЗ російські, так? Це вже стало ясно, чітко, що це не дурня, це не маячня, це дійсно бажання американців. Чи то, щоб українські збройні сили проводили операції так, як рекомендують західні партнери. Це знову ж таки всім стало відомо, що про Донбас, про зусилля на Донбасі американці вважають, що вони були даремні, треба було всі сили кинути і раніше на півдні України для того, щоб переробити суходольний коридор з Росії до Криму. І вони прив'язують допомогу. Але, читаючи західну пресу, аналізуючи висловлювання і республіканців, і демократів, я розумію, що все ж таки це не така цілеспрямована політика, це, на жаль, це хаос і поляризація в американській політиці. Так, дуже серйозні ставки зараз в Америці. Байдену 81 рік, Трампу 78 років. Вони всі розуміють, що це їхні останні терміни, хто б не переміг, так? І кожен хоче залишити своє місце в історії. І боротьба, ну, просто настільки поляризована, настільки жорстка, так? І читаєш, іноді здається, що вони вчилися американські газети десь у українських редакторів. Щодо, ну, риторика просто така. Байден переможе, кінець цьому, всі одні мігранти будуть керувати Америкою, Америка, взагалі громадянська війна почнеться і так далі. Переможе Трамп, все, кінець, вийдемо з НАТО, вийдемо з усього світу, будемо жити тільки в Америці, повернемося в 19 сторіччя і тому подібне. Я вже записував багато відео, дивіться, будь ласка, різні мої відео. Я сподіваюся, що найближчим часом все ж таки питання допомоги буде вирішено. Так? Нібито певний консенсус вже склався. Різні форми, я про це багато вже казав. Дивіться інші відео, побачите мої, так би мовити, ну, так що прогнози, аналізи. Дуже багато в західній пресі, це був відривок, перша частина була якраз зрада чи перемога. Так? Тут ви самі визначаєте, що зрада чи перемога. Дуже багато було сказано і говориться про те, що закінчуються ракети для ППО українського, що ці останні випадки, коли били 10, там, 15 ракетами по одному енергетичному об'єкту, і наше ППО не може цим справитись. І це все на тлі того, що відбувалося останні дні з атакою дронів і ракет іранських на Ізраїль. І, звичайно, дуже багато питань, ну чому ізраїльтяни все збивають, ми не все збиваємо.
Зовсім інша ситуація. Давайте порівнювати. Я не буду казати, ви всі дорослі, розумні люди і знаєте, чому Ізраїлю допомагають більше, ніж Україні, і будуть допомагати, так? Це право, яке треба заслужити. Заслужити десятиріччями впевненої, серйозної національної політики, так? І це присутність демократії в Ізраїлі, попри війни, попри всі складнощі і так далі. Це наявність судової системи чіткої, так? Це наявність пріоритетів, яких не міняються кожен день, так би мовити, по 10 разів. Ну і це, звичайно, це роль Ізраїля в світовій економіці. Та теж треба розуміти, що ізраїльська економіка набагато потужніша, ніж українська, і в деяких галузях економіки світу, ну, наприклад, в медицині, в зброївській справі, так, Ізраїль займає лідируючі місця, так би мовити, мінімум не останні місця в десятці найбільш розвинутих країн світу. Звичайно, це не про Україну. Ну і до того треба розуміти, що Ізраїль вибудував поки що разом з американською системою, що боролися з цими дронами і ракетами всі країни, ну, велика частина країн, через які ці дрони і ракети повинні були летіти до Ізраїля. І все ж таки у Ірана нема спільного кордону з Ізраїлем, що знову ж таки теж абсолютно міняє ситуацію. І по-друге, що, як кажуть спеціалісти, я спеціалістам вірю, ну, треба розуміти, я був в Ізраїлі, об'їздив весь Ізраїль з півночі до півдня, навпаки. Ну, це маленька країна, це дуже маленька країна. І, звичайно, таким чином її зробити такий купол залізний, як існує ця система, її набагато простіше, ніж накрити всю Україну. Україна велика країна, по зрівнянню з Ізраїлем дуже велика країна, і її захищати набагато важче. Це, до речі, та перевага, яку ми маємо над Росією. Росія взагалі занадто велика країна, набагато більше, ніж Україна. І, звичайно, вона не те, щоб покрити все, вона не може, в принципі, навіть і декількох відсотків своєї території сховати під якимось надійним захистом від наших дронів і, сподіваюсь, дуже найближчим часом і наших ракет. Наших чи західних ракет. Я так повільно перейшов на Ізраїль і поєднавши ці теми з Україною.
Ще одна, так би мовити, що породжує надії після того, як відбулася іранська атака на Ізраїль, що все ж таки це прискорить допомогу Україні з боку Сполучених Штатів. Так? Дуже важко буде пояснювати, якщо вони розділять допомогу Ізраїлю і знов зависне Україна, ну тоді виникнуть серйозні проблеми пріоритетів, так? Бо все ж таки Україна знаходиться в набагато більш серйозній війні, яка мова йде про наше існування. Так, Ізраїль теж серйозний конфлікт, але все ж таки на даному етапі, от прямо зараз, це не питання існування Ізраїля в майбутньому, а у нас це питання нашого існування як держави. Тому з ракетами ми знаємо, що нещодавно, буквально на днях, Німеччина нам пообіцяла ще одну систему «Патріот». Наші вимоги дати нам більше, ми це про це чуємо, що нам потрібно 25 установок, це фантастика. Це просто фантастика. Дай Боже, нам ще дадуть 3-4 системи «Патріот» до кінця року. І це не залежить від американських грошей. Просто в наявності не так багато цих систем «Патріот», якщо дивитися, як вони розподілені по країнам. І виходить, що Німеччина дійсно в цьому плані нам найбільше сприяє і найбільше дає, так би мовити, цих систем ППО. Сполучені Штати нам, які мають найбільше, звичайно, цих патріотів, але в західній пресі, в американській пресі вже говориться про те, що цих систем недостатньо самій Америці. Але все ж таки сподіваюся, що пару на пару систем них ще вистачить. Більше шукати ніде, окрім, можливо, ще Саудівської Аравії, Арабських цих Еміратів і ще, здається, якась Кувейт. От якщо американці, англійці якимось чином змусять їх, перебуваючи в серйозному протистоянні в майбутньому з Іраном, можливо, так? Якщо вдасться їх переконати дати нам одну чи дві системи «Патріот», це буде величезне дипломатичне досягнення. Бо ж ми розуміємо, якщо говорити про персидські ці монархії, там питання не в грошах. Вони, так мовити, їм не потрібні гроші для того, щоб вони торгували цими патріотами. Щодо інших, так би мовити, можливостей нам допомогти, Європа знаходиться зараз в такому стані переосмислення ситуації в Україні і на те, що, ну, зрозуміло, вони так само розраховували на те, що, як завжди це було, в принципі, тут нічого нового немає, що основний тягар буде нести Сполучені Штати, але ми бачимо, що це буде не так в будь-якому разі. Дадуть американці гроші, не дадуть. Американці будуть знімати потроху цю нагрузку, незалежності від того, хто стане президентом, Трамп чи Байден. І європейці вже зараз серйозно працюють над тим, щоб спланувати, так би мовити, певний бюджет для того, щоб ну, скажімо так, більш вчасно допомагати Україні. Тим більше, що є дуже цікаві соціологічні дані. Я був, чесно кажучи, здивований. Соціологічні дані, які провів один інститут французький у Франції, що серед молодих людей, і величезно, більше 40% молодих людей готові воювати за Францію на території України. Тобто певне поле для того, щоб якщо в нас почнуться серйозні проблеми на фронті і замінити ті частини, які стоять, наприклад, на кордоні з Білорусією французькими частинами, так, певна обробка населення відбувається. Тобто люди вже відчувають, що це не є фантастикою, і це вже добре для нас. Тим більше, знову ж таки, залишається, я останнє, так би мовити, остання тема, навіть не тема, дуже багато обговорюється так званий корейський варіант. Мене дуже часто про це критикують, розповідають. Так, я розумію, що не підходить повністю аналогія з Кореєю, так? Не підходить. Але для американців, європейців це більш зрозуміла конструкція, так? Одна держава, яка ділиться на дві частини. За Північну Корею воював Китай, дуже потужно, без Китаю нічого не вийшло. За Південну Корею воювали американці, без американської допомоги теж нічого б не вийшло. Коли це все закінчиться, наша війна закінчиться перемир'ям чи миром, вічним, невічним, тимчасовим і так далі, впевнений, що це буде називатися український сценарій, так? Але це майбутнє. На даний момент дуже серйозно розглядається ситуація, що найближчим часом Росія спробує використати всі свої можливості, які в неї зараз є. Ось, наприклад, Часів Яр вони нібито хочуть захопити до 9 травня на свято, так би мовити, подарувати Путіну такий подарунок зробити. Що коли всі ці проблеми вже стануть абсолютно очевидними для України, і тоді буде прийнято рішення Європою для того, щоб ввести якісь контингенти, в тому числі французькі, можливо, в Україну, і Росія, побоявшись все ж таки розпочинати війну з НАТО, зупиниться. Звичайно, мова не йде про те, що ми звільнимо ті території 91-го року. Але мова йде про те, що, ну, буде заключено якесь перемир'я, так? Не мир, а перемир'я саме. І далі почнуться цілий там спектр переговорів. Тим більше, знову ж таки, от Макрон запропонував припинити вогонь під час Олімпійських ігор, які відбудуться у Франції влітку цього року. Є китайська ініціатива, є багато, тобто, таких ситуацій, при якій може, можливо, навіть тимчасово скластися ситуація, при якій відбудеться, ну, певне затишшя в війні, яке, очевидно, потрібно, в тому числі і Україні. Треба перевести дух, продумати дуже багато чого.
І знову ж таки, я не вірю в цей варіант, але його обговорюють дуже сильно на Заході. І цей варіант треба теж мати на увазі. Зрозуміло, що задача Путіна знищити Україну, так? Але це стратегічна задача. Є тактична задача. Тактична задача зробити це малою кров'ю найближчим часом, не провівши мобілізацію в самій Росії. Бо якщо проводити мобілізацію, це вже зовсім інші обставини будуть, так? І тому цей варіант, в принципі, можливий. Наскільки американці, останнє точно, наскільки американці можуть тиснути на своїх союзників, які вони підтримують в війні, це, як історик вам можу сказати. Президент Кореї в 52-му році на той момент обирався президентом, тобто його обрали президентом, відбулися президентські вибори під час гарячої практично війни, серйозної, так, не такої, як, звичайно, в 50-51 році. А Сполучені Штати запропонували перемир'я, і президент відмовився Південної Кореї, відмовився. І американці просто поставили перед фактом, перестали давати зброю і допомагати, зменшили, тобто мовити. І був змушений піти на ці переговори і домовитись. Так само було з Південним В'єтнамом. Американці почали за 3 роки до кінця війни в'єтнамської переговори з Північним В'єтнамом, поза Південним В'єтнамом, тобто незважаючи на позицію Південного В'єтнаму, вони домовились, Південний В'єтнам відмовився, американці вивели війська, американці скоротили допомогу. В результаті, ми знаємо, який результат, Північний В'єтнам повністю захопив Південний В'єтнам. Тобто ситуація, я не кажу, знову ж таки, це, як я говорить мені історик, так би мовити, так, це для того, щоб розуміти, що варіантів безліч, так, просто безліч, і сценаріїв безліч. І треба всі бажано їх розглядати для того, щоб нічого не стало несподіванкою. І ми це бачимо постійно на прикладі нашої влади, яка в дуже багатьох питаннях має тільки план А і не має план Б. Я вже не кажу про В, Г, Д і так далі. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте. І знову я вам набридаю, ставайте спонсором мого каналу. Це від 70 гривень, це міняє алгоритм роботи YouTube. Повторююсь, в принципі, я вважаю непоганий результат за 5 місяців 20 тисяч підписників. Для спонсорів є особливі пропозиції, ви їх знаєте. Тому до побачення, до наступних зустрічей.